Це економіка держави в період війни. Чим вона характеризується? Характеризується збільшенням ролі держави в всіх економічних процесах. У нас збільшується державне замовлення, у нас відбувається така програма, як релокація, у нас е, здійснюються заходи держави, які є непритаманними взагалі для мирного часу. І взагалі е, державна частка в житті суспільства, вона збільшується. І це правильно, це нормально для будь-якої, будь-якого військового часу. В цьому бюджеті у нас сорок п'ять відсотків це видатки на оборону і на безпеку. Це те, що ми, ми фінансуємо за рахунок власних коштів, нам ніхто не дає на це гроші. Потім шістнадцять, чи трошки більше шістнадцять і один це відсотки це фінансування соціалки, пенсії, різноманітні допомоги соціальні, малозабезпеченим сім'ям та іншим. А крім цього, у нас шістнадцять, шість і один відсоток це е, освіта і шість і дев'ять відсотків це медицина. Тобто на друга така велика стаття – це соціальні видатки. Крім цього, дванадцять і сім відсотків ми витрачаємо на обслуговування боргу. Є частина боргу, зобов'язання, по якому ми перенесли на двадцять четвертий рік. Це євробонди, наші зовнішні, облігації зовнішньої позики. Але є такі зобов'язання, які ми повинні змушені обслуговувати незалежно ні від чого, ні від війни, ні від якої кризи. І ще дванадцять відсотків – це інші програми. Це, наприклад, програма допомоги бізнесу. Ми, незважаючи на війну, ми збільшуємо фонд підтримки підприємництва з семи мільярдів до шістнадцяти мільярдів. Незважаючи на війну, ми збільшуємо, чи взагалі створюємо фонд ліквідації наслідків збройної агресії дев'ятнадцять мільярдів і допомагаємо місцевим бюджетам також десь на двадцять три мільярди ліквідовувати наслідки того, що, власне кажучи, відбулося. Коротше кажучи, ну, такий, такі видатки, вони є необхідними для навіть військового часу. Ми говоримо про те, що так, дійсно, армія у нас є пріоритетом номер один, ми все, що маємо, ми віддаємо фронту, але крім цього, ми не забуваємо і про те, що буде після перемоги, і підтримуємо найнеобхідніше, мінімальне, але підтримуємо найнеобхідніше навіть зараз.
Вони також є унікальними для військового періоду. Ми маємо а, половину надходжень а, за рахунок власних доходів. У нас взагалі а, видатки два з половиною трильйони. З них ми половину а, розраховуємо покрити за рахунок власних традиційних доходів, і половину ми пропонуємо, плануємо покрити за рахунок запозичень. Це запозичення від Сполучених Штатів, від Міжнародного валютного фонду і від Єврокомісії. Основні запозичення – це основні наші три донори, які будуть фінансувати. Ми маємо таку надію, маємо вже попередні зобов'язання на наступний двадцять третій рік. Сполучені Штати нам нададуть допомогу в розмірі вісімнадцяти мільярдів, це приблизно півтора мільярда на місяць. Якщо говорити про ем ве еф, це п'ятнадцять мільярдів, і це буде кредит. Якщо говорити про е, Єврокомісію, то там десь приблизно в районі п'яти мільярдів. Обсяг кредитів, кредитів державного боргу зростає наш, і на кінець цього року він буде дев'яносто відсотків, в наступному році він буде сто відсотків від ве ве пе, навіть трошки більше, і це критично для будь-якої країни, бо, я нагадаю, у нас, крім всього іншого, борги ще й дорогі. І якщо Японія має двісті відсотків від ве ве пе е, свій борг, то їй практично нічого не коштує його обслуговувати, бо він є дуже дешевий. А у нас основна частина боргу, яка була сформована до війни, вона достатньо дорога, і тому для нас це таке достатньо істотне обтяження. Хоча на сьогодні ми гроші отримуємо більш на менш прийнятних умовах. А, тому дійсно в післявоєнний час для нас обслуговування боргу буде достатньо такою е, значною частиною. Я хотів би, щоб ми з вами не відмовилися від будь-яких ну, таких м, дурних розмов е, про там списання боргів, про якусь реструктуризацію, щось інше. Все, що можна, все відбувається, все робиться, але ми не можемо відмовитися від певного е, виду боргів. Наприклад, борги Світового банку, вони є безумовними, вони підлягають погашенню, бо якщо ми допустимо хоч який варіант дефолту, навіть в умовах війни, ми не зможемо позичати ані копійку, навіть від наших партнерів. Вони не зможуть просто юридично нам надати такі, такі е, свої, е, свою допомогу. Тому ми будемо нести цей тягар, ми будемо виконувати, ми будемо розраховувати на зростання економіки і будемо все робити для того, аби бути надійним партнером з одного боку, з іншого боку, мати можливість фінансову для погашення цих наших зобов'язань.